Вітаю! У цьому відео ми розглянемо платформу Magic School. За допомогою неї вчителі та учні можуть вчителі навчати, учні навчатись за допомогою функцій штучного інтелекту, яких тут дуже багато. Вчителі можуть генерувати контент різного типу засобами ШІ. Учні можуть приєднуватись до класів, які створюють вчителі, виконувати завдання, які вчитель пропонує, а також просити на платформі допомагати за допомогою вбудованих т'ютерів, тобто таких тренерів. Як же згенерувати контент засобами цієї платформи? Коли ви зайдете у свій аккаунт на платформі, то ви побачите головне меню, і одразу на головному меню буде активною ось ця кнопка Magic Tools, тобто різні такі додатки магічні. І якщо я так коліщатком миші пройдуся по них, то їх тут дуже багато. Можливо, уже найближчим часом буде переклад здійснюватись автоматично, Google-перекладач буде перекладатися, але поки що ось ці такі різні можливості відображаються англійською мовою, не завжди зрозуміло, що це означає. І для того, щоб не копіювати кожну і не перекладати окремо, там Google-перекладачем чи навіть там іншими варіантами, то я зайшла в чат GPT і попросила проаналізувати платформу Magic School, зокрема головну її сторінку, і перекласти ось ці всі послуги на українську мову. І він мені швиденько за лічені секунди це зробив. Я собі зберегла оці всі послуги у Word документ на хмару, і тепер ось зверніть увагу, скільки їх є. Вони тут поділені: інструменти для вчителів, Teacher Tools, і інструменти для учнів, Student Tools, і ось бачите, чат-боти для підтримки учнів, створювачі контенту, також різні приклади тощо. І тепер, якщо вас цікавить щось конкретне, ви навіть можете просто ознайомитись з переліком, який є, так, подивитися, що пропонує ресурс, і наступного разу, коли ви не будете знати, який ресурс обрати вам для допомоги, то будете знати, що саме тут можна зробити те і те. І ми зараз перейдемо на Magic Tools і спробуємо це зробити. Оберемо одну із таких послуг, наприклад, Worksheet генератор, це робочий аркуш, генератор робочих аркушів. Звичайно, це не той генератор, який аркушів, які аркуші не будуть автоматично оцінюватись, як, наприклад, на ресурсі Wizer.me. Ви можете подивитися на каналі про цей ресурс. Тут він згенерує такий контент, який можна роздрукувати або надіслати у вигляді текстового документу. Але все рівно це вам допоможе. Отже, тут ви вказуєте клас, Тут навіть є kindergarten, так, тобто дошкільнята. Тут також професійний розвиток є вже для вищої освіти. Ось ми оберемо восьмий клас і оберемо, або можна надиктувати, або прикріпити якийсь документ, в якому міститься там параграф. Ви можете навіть взяти конкретний параграф, витягнути звідти PDF сторінки, певну, якби з підручника певні сторінки параграфа, і сюди прикріпити. Ну, або написати просто, наприклад, хімія, молярна маса. А можна дописати, що це підручник там 2025 року, тобто за новою програмою. Можете там запропонувати, можливо, якісь уточнення, які типи завдань ви хочете в цьому робочому аркуші, щоб точно були. Все це ви описуєте тут. Тобто те, що ви тут пишете, це є промпт. Я зараз промпт написала дуже коротенький, але ви можете його і файлом додати, і більш розширено написати, і уточнити, які документи, які державні стандарти ви сюди хочете прикріпити, і або прописати державний стандарт який. І після цього натискаєте кнопку Generate. У вас генерується контент. Звичайно, що ви його можете редагувати, він автоматично вже буде зберігатися на хмарі ресурсу Magic School, і ви завжди можете до нього повернутися, не так, що зараз згенерували, бігом треба копіювати, і потім він пропаде. Він нікуди не зникає, він у вас є. Тут завжди є кнопочка Edit, Copy, скопіювати, десь перемістити собі в Word або Google документи, ось воно пропонує. Звичайно, що стосується формул, то тут вони можуть бути прописані не дуже, тут є нижній реєстр, бачите, все, воно прописало так, в принципі, як гарно відобразились формули, але треба спробувати скопіювати їх, перенести в Word, подивитися, як вони будуть там відображатися. Ну і, наприклад, якщо ви хочете на цьому ресурсі давати або розміщувати у класах, бо тут, наприклад, є така кнопка Magic Student, за допомогою, коли ви на неї перейдете, ви там можете створювати класи і розміщувати туди матеріал якийсь, який ви хочете, щоб учні опрацювали. Тут також є кнопка Edit Prompt. Якщо ви бачите, що не уточнили ви достатньо, і ви бачите, що ресурс відхиляється від теми, пише зайві якісь завдання, то ви уточнюєте, дописуєте, ще раз натискаєте «Генерувати», і у вас вже буде оновлений матеріал. Також ви можете поширити свою публікацію, так, і тоді читаєте умови публікації, чи там все вас влаштовує, можливо, чи не порушуєте ви академічної доброчесності, отак публікуючи на загал те, що створив штучний інтелект. Тут треба почитати уже умови використання ресурсу, все, але сам процес створення, ви бачите, займає лічені хвилини. Де ви потім можете знайти цей документ? А якщо ви будете перебувати на головному вікні, наступного разу ви зайдете на ресурс і хочете знайти, ось тут зліва є у нас папка Output History. Коли ви її натиснете, то ви побачите всі ваші створені контенти, які ви тут створили. І кожний контент буде мати олівець, щоб відредагувати його, закладочку собі зробити, <clears throat> розблокувати. Але бачите, для того, щоб поширити контент, Update Share Settings, тобто треба оновити до, можливо, платної версії, тому треба пробувати. Прев'ю попередній вигляд і видалити аркуш. Ось така процедура генерації контенту на платформі Magic School. Дякую за увагу!